Головне на ранок 17 жовтня. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним, яку назвав дуже продуктивною. Лідери домовилися про зустріч у Будапешті для обговорення можливого завершення війни в Україні. Після розмови Трамп заявив про значний прогрес, мовляв, війна має закінчитись, і це може статися дуже швидко. Водночас він застеріг, що події в Україні не призведуть до Третьої світової війни. 17 жовтня американський лідер зустрінеться з Володимиром Зеленським у Білому домі, щоб обговорити можливість переходу ЗСУ у наступ. Українська делегація прагне домовитися про постачання сучасного озброєння, необхідного для нового контрнаступу. Але все залежить від того, яку зброю отримає Україна і який план буде затверджено. Вночі росіяни масово атакували Кривий Ріг шахедами. ППО збило 22 ударні безпілотники, але були і влучання в інфраструктуру. Зокрема, сталося 10 пожеж. Без світла залишилося кілька десятків населених пунктів Криворізького району. У Нікопольському районі поранено двох жінок, пошкоджено будинки та авто. За минулу добу на фронті сталося 178 боєзіткнень. Найзапекліші бої точаться на Покровському напрямку, де ЗСУ відбили 55 атак. Втрати російських загарбників за 16 жовтня становлять 730 осіб. Також ворог втратив 5 танків, 10 бойових броньованих машин, 35 артсистем та 73 одиниці автомобільної техніки.